Вклонюся житу. Жито – це життя. У колоску початок родоводу рятує хліб людей в лиху негоду. А ми його жбурляєм, як сміття. Шукаєм Бога згублені сліди, хто йде у церкву, хто до синагоги. У кожного свої шляхи, дороги. Та кожен просить Господа: прийди, прийди, мій Боже, врятувати світ, пробач гріхи нам і провини наші, які по вінцях заливають чашу за те, що жито знецінили й хліб.